Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні опять грануляція. Оце корм несучкам. Значить, я зробив не то, що по своєму, половину по своєму, щось додав, щось убавив, щось є, чогось нема. Але оце не дроблене. У мене була дерть із ДКУ, із циклона. Оце соя. І тут є макуха. Значить, я додав сюди вологи, перемішав таким строїтельним міксером. А оце я робив у бетономішалки. Ну, дивлюсь, що тут вроде як вологи менше. Бо сьогодні Григорович знімав відос, виложив. І, ну, дивився його пропорцію, скільки він додав води до своїх 100 кг. Я примерно так же додав, але дивлюсь, щось тут мало. Не хочу ризикувати, зараз трошки добавлю, тим же венчиком переб'ю і буду гранулювати. А от, і що хочу сказати, оце 30 кг я перебив на ДКУ. Тобто тут аж шрот перебитий соєвий і соєвий жмих. Тобто я зараз оце перебите після ДКУ буду гранулювати, а потім попробую те, що я не бив сою і макуху. Ну, грубо скажем, сою і макуху. Зараз там. Так, і побачимо, чим різниця або що легше гранулятору. Кажу, що гранулятору легше крупніше, але це ДКУ б'є однаково. Ну, решетки тільки міняти, але ж це гратися, я вже награвся тими змінами решетки. Зараз добавлю ще сюди, може, літру півтори води, побачу. Що питають за вологу? Чи потягне там трав'яну солому для кроликів 40%? Не знаю, друзі. Хотів теж курочкам додати сіна, але все так спішу, бо воно, знаєте, така нестабільність, то світ є, то нема. Потім це треба на тому же ж ДКУ, думаю, сюди сіна напхнуть, хай поб'є у циклон, циклон повний, ну такої мучки. Мучку хочу теж зволожити, додати крейди, кальція, там всяке прибамбасів і перебити несучки. Ну як, у мене нема там Ломан Браун, Ломан Вайт і так далі. У мене просто обичні домашні, обичні домашні. Но дивлюсь, що їдять яйця і виходить, що їм не вистачає кальцію. Щоб, як би сказати, трошки я додав сюди премікса, такого хитрого. Може, якщо буде робочий, я його вам покажу. Може, напишете, покажи. А вообще хочу попробовать. Мені головне добавить в корм крейди. Ну і, соответственно, трошки кукуруза, пшеничка. Ну, скажімо так, ось дивіться, у мене усі мої. Те, що я, ну, я не сам видумую, то що, ну, не видумую, де і все. Є безмікс, там, перепери, пуріна і так далі. Сам щось придумав. І по цьому я ось сьогоднішнім зробив сам.
Так, зараз змішаю і попробую гранулювати. І потім скажу. <coughs> Я вам скажу так. Даже після того, що бройлер розкидав там, ну, трошки корма по підклеткам, я позмітав, викинув там, ну, кружку курям, да, і то є результат. То я думаю, після цього будуть шпокать аж бігом. Як мультик про мурашок, да? А казав Григорій, що каже, не вистачає зеленки. Зад замазувати, бо шпокають, рецепт не даю. Я не то, що не даю, рецепта повно в інтернеті. Я із Сергія Шелудька щось підчеркнув в інтернеті, потім є у кожного производителя там. Я отбрав Пуріну, там, БМВД, БМВД, БМВ, не БМВД, БМД, щось таке. Ну, я не дуже в цьому розбираюсь, але ж процент хороший, я беру і щось з нього роблю. Так? Зараз добавляю, мішаю і погнали на гранулятор. Оце зараз мелю той, що пропускав через ДКУ. Я так розумію, якщо волога правильна, то він должен трошки парувати. От зараз він парує. Тобто все добре. Ну я вже туди кидав і отакий совочок, того що не перебивана на ДКУ. Ну поки різниці не побачив. Я ще не піджимав. Поки ще не піджимав, побачу, трошки пороблю, хай трошки прогріється. Чи зразу піджимати, чи поступово, хто знає. Ну, бачите, ось пару минут пів відра. Зараз на сушилку і погнав. Я вам скажу, стоявши рядом, він робить тихенько. Ну, цепочок шелестить, моторчик тихо робить. Вообще без проблем. От бачите такі шарики. Оце ось, це водичка або жир. Ото що тут ще й олія є. Хтось може скаже, так а для чого домашнім курям, ну, комбікорм такий робить? Хто зна чого. Ну, як казав сьогодні, дивився Сергія Шелудько, каже, ну це дуже хорошо, звісно, це таке гуманітарне відношення для того, щоб курочка просто перезимувала, а весною почала нестися. Тобто ми ж теж якось вкладаємо, хочемо, щоб куриця себе оправдувала. І ми яєчко з'їли, і дітки наші, і внучки, і так далі, і тому подобне. Щоб ми ще якусь копійку заробили. А просто так, щоб курочка жила і сказати, що я хазяїн, і в мене є там 30 курей, і вони несуться 3 яйця в 3 дні. Ну, не знаю, треба перестроїтися, жити по-новому.
Так що дивимося, далі буде. Ще покажу вам, як буде, ну, буду гранулірувати, не перебити через ДКУ. Там зараз стоїть, по-моєму. Так, зараз там я дивлюсь на решета, вон вони в мене. Там у мене зараз стоїть, по-моєму, тройка. Шестерку я зняв. Я не знаю, Григорич, підкажіть. Дивіться, я до руки піджав, він маслає хорошо. Якщо не обов'язково піджимати ключом оці на 1/4, ну хай робить, а що, так хорошо, мені все устраює. Чи може воно щось должно там. Ну, може, должно щось там прогрівати швидше, не знаю. Да, і періодично треба очищати ванну і трошки допомагати отверткою, щоб воно там не заялозювало. Бачите, один ролик менше забира. Зараз покажу. Вон, бачите, один оголився, один не хоче брати. Тобто треба тут йому десь відгребти від нього. Десь воно буває так накручує, десь заялозює трошки таким жирним, може мокрим. Про результат корма вам скажу. Ну, зніму відосик, може, людям буде цікаво. Цікавитися за гранулятор. Ну, друзі, що можу сказати? Робоча машина, що буде далі, не знаю. Так як з веткоизмельчителем. Спочатку все було красиво, потім накрився і почали мене обвиняти, що я посовітував. Нікому не совітую, просто всім рекомендую. Що я скажу посовітувати? Вам же брати, вам гроші платить. Ви як мінімум повинні поспілкуватися з виробником, з Анатолієм Григоровичем, щоб він вам розказав, убідив, об'яснив, як воно робить, що, ну що я вам буду розказувати? Ви самі взрослі люди, самі розумієте. Ціну теж він сьогодні вам сказав, що ну що я можу сказати, моторів нема. З мотором його буде одна ціна, з мотором електро вашим буде <coughs> друга ціна. Так що, ну, договарюйтесь. Що по поводу ГКМ або ремінного нижнього цього привода, я категорично відказав. Чого? Того, що там є проблема, то що цю стакан приводний виламує за що? Із-за натяжки ремнів. Ну, це я для себе зробив такий вывод. Що ви для себе якби зробите вывод, ну, це ж таке діло. Кожний хазяїн собі власник. Що наплануєте, те й буде ваше. Добре, дивимося, я ще покажу, як буду гранулювати не перебитий матеріал. Так, закінчив я гранулювати. Що хочу сказати. Сьогодні мені було набагато легше гранулювати. Сьогодні є якась послідовність, понімання, що за чим робити, куди бігати, що засипати, откуда підбирати, як за там последовательность є, понимаете? Що сказати по поводу того, що чи молоть, чи ціляком засипати в гранулятор.
Ось ще досихає після, як сказати, напряму те, що я не молов на ДКУ. І зараз покажу різницю. Так, я ось насипав. Дивіться. Оце це напряму, не через ДКУ, а оце те, що я пропускав через ДКУ. В чим різниця? Значить, тут не видно таких, знаєте, як зернової групи. Та ось. А тут видно кукуруза. Ось так розстелю. Ну, тобто тут більше цільніше зерно, тут його не видно. Що по поводу гранули? Ну, як сказати, от, бачите, ну, може, в мене руки як клещі Ну, не, як сказати, не то, що вона там кам'яна, як от покупна, да? Ну, дивіться. Але ж тут може було, бачите, розсипалось. Але тут може було просто багато води. Ну, всі повинні розуміти, що на 220 насухо він давити не буде. Ну, гранулювати. Чого? Того, що йому должна откудись формуватися оця гранулка. Тобто це вода, як тісто, да? Грубо сказати, як тісто проходить через яку-то гільзу. Тобто за счет температури і за счет того, що воно увлажнене, формирується отака гранулка. Ну, бачите, цей взагалі розсипається. І цей, і цей трошки він, ну не знаю, може, багато води, бо я боявся, що стане. Не знаю, ну, це хто зна, короче. Як должно бути, як не знаю. Ну, поки така ситуація. Так, то воно держав якби форму. Трошки, звісно, є і, ну, і, як сказати, і мусорок там, ну, як оце, бачите, пилючка внизу. Ну, але ж все одно. Уже якби сформірована гранулка, і тут всі компоненти для того, щоб куриця неслася. Бо коли я купляв кальцій, додавати у зерно, ну, я мочив зерно, потім я туди засипав кальцій, потім я це все вручну мішав. Ну, це не дуже є хорошо, це довго, це. То зараз я сюди все додав. Сюди входить кукуруза, пшениця, соя, макуха, трикальцій, крейда, олія, сіль і премікс. Чи вимішало воно в бетономішалки, не знаю, бо закладував я в оцю бетономішалку на, не знаю, наскільки тут вона літрів, наверное, літрів на 100. Я 50 літрів, 50 кілограм корма закладував, щоб воно вимішало. Ну, думаю, що це багато, треба було менше мішати. Воно б лучше вимішало. Але ж і так, у мене премікс однопроцентний. І тому і дуже важко, я думаю, щоб той премікс однопроцентний розтворився Ну, як считайте, якщо на 100 кг, то кілограм премікса, а якщо, скажем, ну, на 50 кг, то це пів кіло. Представте, на 50 кг, щоб воно там заповнило всі, ну, щоб курочка, короче, попав премікс. Ну, це не дуже, я думаю, хорошо. Но, дивіться, коли був би у мене зараз кормозмішувач, я б прямо в нього всі компоненти засипав би поочередно. Ну, засипав там пшеницю, потім все включив, воно б мішало, я б туди додав води, воно увлажнило, все це розбило б. Кожна крупиночка, я думаю, перемішалась би, влагу набрала, і воно б тоді формувало гранулку. Що по поводу, ну, апарата, як сказати, на 220 чи 380? Звичайно, що на 380 його можна там і нагрузити, і придавити, і щоб воно там, ця гранулка була така дебеліша, я так думаю. Бо тому що на 220 це такий, все рівно це битовий апарат для такого, ну, для битового использования. Тому що його не можна, я думаю, його не можна нагріти, йому не можна придавити, тому що не вистачає, ще в нас сеть не дуже така, як би сказати. Так, вон дивіться, є такий вольтметр. Бачите, скільки там, ну, почти там 240 вольт. То есть я считаю, що, ну, така, як сказати, гранулка з нього така і буде. Я не буду думати, що вона буде як покупна, тому що там другі мощності, там на производствах там і двигателя мощніші, там не по 3 чи 2 кВт. То представте, що таке може бути із того, ну, із сотки, да? І на 220, скажімо, 2 кіловатного. Що він там награнулює? Отож він так і гранулює. То це не производство, де там по 20, по 30 кВт двигателя стоять, там матриці метрові і так далі. І там вона розігрівається на градусів до, не знаю, 60-80, і там, понимаєте, там ще ж, наверное, щось додають, щоб вона така була, якби, ну, самі понимаєте, да? Я щось я так думаю. Ну, а поки так, я довольний. Уже набагато, як би сказати, я уверен, що буде набагато качественний і корм, і курочки будуть яєчки нести, і все буде добре. Підписуйтесь, підтримуйте одного. Все буде Україна. До побачення на каналі.